Вітаю наших дорогих маленьких любителів шахів. І ми розпочинаємо таку серію відеоуроків для маленьких діток, які тільки починають вчитися грати в шахи. Сьогодні ми поговоримо за доску, за клітинки і за розміщення фігур. Шахова доска має шістдесят чотири клітинки. вісім клітинок горизонтально, оце горизонталь. Бачите, тут пише один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім клітинок горизонтально. От, полос таких, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім рядів по вісім клітинок. І маємо вертикальні лінії по вісім клітинок. Це лінія А, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лінія Б, також вісім клітинок. Лінія вертикальна С, лінія вертикальна Д, лінія вертикальна Е, лінія вертикальна F, лінія вертикальна Ж і остання наша лінія, буква англійська H, кажемо ми H, лінія H остання. І ми маємо вісім на вісім клітинок. вісім вертикально і вісім горизонтально. У нас є чорні і білі поля на дошці. Їх так називають чорними і білими. Хоча вони бувають різного кольору. Тут ви бачите забарвлення таке більш синє з світло таким голубим. Але ми будемо їх умовно постійно називати чорні і білі клітинки. Так також у нас і фігури є чорні і білі фігури. Доску розміщуємо ми до себе наступним чином. З правої сторони має бути біла клітинка в самому куточку. І це буде правильно доска тоді розміщена. Якщо буде стояти чорна клітинка з правої сторони, то це буде неправильне розміщення дошки. Правильне розміщення – це коли наша біла клітинка буде по праву руку від нас внизу. Внизу до нас, в самому куточку. І зараз будемо ми розглядати нашу розстановку фігур. Давайте ми на початок розставимо початкову позицію, як фігури стоять на нашій дошці. Розставляємо.
Ось це всі фігури стоять на наших місцях, де необхідно кожному стояти. Ми зараз вивчимо з вами, де розставляти на яких клітинках наші фігури. Найперше, давайте ми поставимо наших білих пішаків. Ця фігура називається пішак. І давайте ми їх розставимо. Пішаки ставляться за білих на другій лінії. Бачите, тут написана циферка два. На другій горизонталі ставимо цілий рядок наших пішаків. Після цього давайте поставимо також важливу фігуру, це нашого короля. Бачите, король, він так зображений тут, як монарх. І ми поставимо нашого короля на клітинку. Зараз білого короля на чорну клітинку ставимо. А чорного короля будемо ставити на білу клітинку. Ну тоді давайте перейдемо до чорних фігур і поставимо чорні наші пішаки на сьому лінію. На сьому горизонталь також ставимо рядочок наших пішаків. Також беремо і короля. Король у нас чорний, значить ставимо його на білу клітинку. Ось ми маємо початкове розположення, розміщення наших пішаків і короля. В шахматах лише один король може бути зграти за кожну сторону. Тепер давайте поставимо королеву або ферзя, як він називається. Ферзь або королева. Запам'ятали? Бачите, тут така корона на ній чи на ньому. В західній літературі за, за кордоном кажуть королева. Нас більше називають як ферзь. Тож давайте поставимо ферзя біля нашого короля. Білий ферзь ставиться на білу клітинку. Чорний ферзь ставиться на чорну клітинку. І ми маємо початкове розміщення наших фігур. І вже даже з одним королем, з одним ферзем і вісім пішаків. Тепер давайте поставимо слоників або офіцерів. Так теж на них кажуть, або офіцери, або слони. Давайте поставимо слоників з двох сторін біля короля і ферзя. Також візьмемо чорних слоників і поставимо з двох сторін біля короля і ферзя. Тепер біля них поставимо наших коників. Бачите, в нас тут є коники, вони так гарно зображені. Ставимо коника біля наших слоників. Візьмемо ще чорних коней, також розставимо їх.
І тепер останнє ми поставимо наші тури. Де їх потрібно ставити? Побачили ці клітинки? Які ще є пусті клітинки? Правильно, спочатку давайте тепер наоборот чорних поставимо по місцям. Одна тура з одної сторони і друга тура з іншої сторони. Також беремо білих ту, білу туру і також ставимо наші тури. Скажіть, будь ласка, які фі-, які фігури в цьому положенні, а, які клітинки зайняті нашими фігурами? Ми бачимо, що перша горизонталь, друга горизонталь, сьома і восьма. Скажіть, будь ласка, скільки клітинок більше зайнятих чи бі-, чи менше зайнятих клітинок? Чи більше вільних клітинок на дошці? Насправді, клітинок порівно, одинаково клітинок зайнято, це тридцять дві клітинки зайнято, шістнадцять клітинок зайнято чорними і шістнадцять клітинок зайнято білими. Так само і вільного місця в нас тридцять дві клітинки. Ось така початкова позиція, ось такі назви фігур і ось так має бути розміщення дошка. Це лише перший урок. На наступному уроці ми поговоримо про те, як ходять пішаки. Дуже дякую за увагу.